Так, народ, знову всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Улюблена ваша машинка А5, Octavia, 1.4 TSI, 90 кВт Саха. Ще й і на автоматичній коробці передач. Можливо, кому потрібно на автоматі, хто шукає. 228 пробігу, автомат, 1.4 бензин, турбо, TSI. Так, треба відкрити. Пригнана зі Швейцарії. Має цікаві такі, якби, підересочні сидіння. По комплектації навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів двох передніх сидінь, задній парктрон має. Також легкосплавні диски, парктрончик присутній. Гарний стан, 228 пробігу. Цеп по двигуну вже замінено, олива по двигуну замінена. Кермо, ну, на її пробіг кермо в гарному стані. Зараз підсихає після вологого прибирання. Під капотом Саха, ваш улюблений. Так, давайте. Опа. Ну, там, як завжди, бачите, тут херня від тієї куниці дурної швейцарської. Вибач, куниця. А що тут в нас? Що тут в нас? А в нас тут є кочерга, яку треба встановити. Так, що? 1,4, крило кручене. Тут не кручене. Капот. Капот норм, не кручений. Резина добра. Зараз візьму по лакофарбовому, пройду її. Щось, напевно, фарбоване, а щось може і ні, вже й не пам'ятаю. Зараз ми подивимось, а ви скажете, що до чого. Треба, не треба. Можливо, не захочете взагалі, можливо, вам не буде цікаво. Ще є датчик світла, сенсор дощу в неї. Давайте ЛКП. Що ж то по ній фарбовано? Якийсь там маленький-маленький момент був, я пам'ятаю. Але не можу згадати. Може, кусочок арочки чи що, щось таке. Тут десь робилося. Але не можу згадати, що да. Кусочок порога робилось точно оцей. Бачите, частинка. Тобто наклейку переклеїли, все добре. Так більше в неї нічого не чіпане. Проєм, бачите, залишився цілий, поверху була чиркнута шматок порога, ми його підфарбували. Тобто маленький шматок, який так не пробивається. От бачите, добре, що пройшов приладом, то я вже і згадав. Решта не фарбовано, мені здається. Ціна 8 без торгу з сертифікатом.
Кому цікаво. 9 рік, 1.4 TSI Saha, 8 тисяч без торгу, автоматична коробка, непогана комплектація, не сама топова, але ніби все необхідне. Задній парктрон, навігація, клімат двохзонний. Ці всі моменти є. Дах цілий, релінги на місці. Комплектна шторка, все є. Багажник, зараз покажу. Кульбабка у нас тут зацвіла. Так, що у нас тут? Піна, компресор. Все стандартно. 90 кВт Саха. Кататись не буду, приїдете, зробите тест-драйв, подякуєте, заберете. По коробці, друзі, ніби все нормально. Нічого не дергає, не рве, все нормально. Їде гарно. Ну, але тут така, знаєте, суха коробка, це суха коробка. Треба розуміти, що в запасі якісь гроші потрібно мати. Але в даний момент працює гарно. Може так від'їздити ще дуже і дуже багато. Питань зараз по роботі коробки ніяких немає. Все. Набирайте по телефону в описі до цього відео, а VIN-код. VIN-код. Давайте я VIN-кода візьму. Де то ж він у нас тут під лобовим має бути? Ви теж маєте пробити і по базі. Ось, будь ласка. VIN-код Шкоди. Цікаво, наберіть. Телефон в описі до відео. Мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», Шкода, Octavia, A5, 1.4 TSI Saha, автомат. Знаходиться в Рівному. По попередньому перегляду приїде ваш експерт, подивиться, пережене в будь-яке місто України. Будь-яке місто доступно в кредит. Будь-які машини, які я продаю, в принципі, всі доступні в кредитування. Не забувайте. Тому так, приїжджайте, дивіться, купуйте.